Страх зобов'язань. Він може одразу сказати, що я ніколи більше не одружуся, або ж знову-таки натякати на те, що йому не потрібні довготривалі стосунки. Ви можете думати, що з часом я його переконаю, або я йому покажу, що я не така, як ті жінки, які траплялися йому в житті, або що я така класна і достойна, але не тіште себе ілюзіями. Насправді, якщо чоловік має якісь там внутрішні причини, знову-таки, йому потрібно буде пройти довгий шлях трансформації для того, щоб це змінити. Ніякі зовнішні фактори і чинники не змусять його змінити думку. Отож, якщо він не готовий вступати з вами в довготривалі стосунки і робити вам пропозицію чи якось зв'язувати з вами своє життя, то, можливо, якщо ви цього хочете, якщо ви хочете шлюб, сім'ю, дітей, вам потрібно почекати, поки у ваше життя прийде достойний чоловік, який дозрів до того, щоб заводити сім'ю і мати дружину і визначеність у соціальному статусі.